11 травня об 11:00 у Черкасах відбудеться повторний аукціон з продажу у власність земельних ділянок. Вони розташовані по вулиці Ярослава Галана, номер 26, номер 28 і номер 30. Розмір кожної земельної ділянки – 1000 квадратних метрів. Цільове призначення ділянок – землі житлової та громадської забудови. Функціональне використання земельних ділянок – землі житлової забудови для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Стартова ціна кожної ділянки – 60 172 гривні. Розмір гарантійного внеску – 10% від стартової ціни. Розмір реєстраційного внеску – 170 гривень. Аукціон проводитимуть в приміщенні міськвиконкому в кімнаті 206. Кінцевий термін прийняття заяв на участь в аукціоні – 4 травня. Ознайомитися з технічними паспортами земельних ділянок та умовами участі в аукціоні можна в Департаменті архітектури, будівництва та землеустрою Черкаського міськвиконкому за адресою: місто Черкаси, вулиця Байди Вишневецького, 36, кімната 320, контактний телефон 45 90 02. Реєстрація учасників аукціону здійснюється в день його проведення з 10 до 10:40.